Дорогі в Христі браття і сестри, всечесні отці, вітаю парафіян Свято-Миколаївського храму, нашого одного із ну, найдавнішого кам'яного храму Полтави, який, на жаль, було знищено, але не знищило, не знищено джерело молитви, тому що життя тут, як той струмочок під горою, так і тут на цій горі струмить духовне життя. І е, сатанинська ця сила не могла знищити це духовне життя. Сьогодні ми боремося з вами, вся Україна, особливо наші захисники, із сатанинською силою. Ця сатанинська сила, е, це путінська Росія, вона прикривається благочестям. Якби ми знаємо, в Києво-Печерському патерику є декілька випадків і взагалі в подвижницькому житті, коли сатана являвся подвижникам у вигляді Христа. Це випадок із Лаврентієм Затворником, Ісааком Затворником, нашими києво-печерськими святими, щоб звести з дороги істини, з дороги правди подвижника, і якого неможливо було просто вже якимись такими думками, спокусливими помислами, які закидає біс постійно людині, неможливо було збити їх шляху, тоді сатана робить якби вищий рівень. Він набуває вигляду ангела або вигляду Христа. Отак само і російський оцей рашизм, цей нацизм російський, який обрамлений словами там православіє, самодержавіє, християнство, традиційні цінності і таке інше. Насправді за всім цим ховається все протилежне. Як розрізнити нам, де добро, а де зло? Адже мільйони цих московитів під впливом пропаганди цієї сатанинської, вони ж вірять в те, що вони борються за православ'я, борються з нацистами. А відрізнити треба відрізняти за плодами. Так як ми дерева відрізняємо за плодами, бо не може яблуня родити інший якийсь плід, і не може добре садове дерево родити щось ядовите. Так? Є ядовиті плоди, а є корисні для здоров'я і солодкі, приємні на смак. Так і духовне життя пізнається за плодами. Взагалі, без плодів наше духовне життя, воно не приносить ніякої користі. Я скажу свої особисті якісь такі думки, переживання, просто Після однієї поїздки на Афон я перефотографував рукопис вісімнадцятого століття, рукопис нашого преподобного Паїсія Величковського, його учня. Це, це якби переказ, таке тлумачення на п'ятдесят бесід Макарія Великого. І я почав цей рукопис досліджувати, він мене притягував. І відкрив для себе, ну, такі речі, які знав нібито, але ніколи на них не акцентував уваги. Воно десь там губиться і забувається. Про плоди духовного життя. І цей, ці бесіди – це Симеон Метафраст, який якби коментує Макарія Великого, святого отця четвертого століття. А Симеон Метафраст, швидше все, що це не він. Ви знаєте Симеона Метафраста, якщо готуєтеся до причастя, є його красива молитва перед причастям, до причастя. Це такий видатний візантійський був письменник, мислитель, філолог. Він впорядкував багато житій святих, там сотні житій святих. І він був державний, до речі, службовець. Він працював в імператорській адміністрації. І цей рукопис приписано Симеону, цьому Метафрасту, але швидше за все, що за стилістикою це не він, а хтось із мислителів десятого-одинадцятого століття християнських, так званих ісихастів, тобто тих подвижників, які дбали про постільний стан молитви, про чистоту душі. І ось цей Симеон говорить, коментуючи бесіди Макарія Великого, він каже, що якщо ми працюємо в винограднику, чи в городі, чи на дачі, то ми ж працюємо не просто заради того, щоб працювати, ми очікуємо плодів. Так і духовне життя. Наша молитва, богослужіння, сповідь, піст, намагання якось жити в рамках християнських заповідей. Все це не є самоціллю. Не в тому смисл, що ми будемо голодувати, наприклад, там, чи щось не їсти в піст, але ну і на цьому весь піст наш закінчується. Ні, це все засоби, які мають нам допомогти народити плід Духа Святого. Все наше духовне життя заради плодів Духа Святого. Ці плоди, вони родять тільки на тій ниві, яка підготовлена для цього. Так як на городі. Якщо ти його не обробляєш, росте бур'ян, причому дуже швидко і е, дуже потужно глушить усе добре, що там виростає, щоб воно не дало плоду. Так і в духовному житті. Серце – це є наш жертівник. Взагалі все наше життя От дивимося на храм і на наше богослужіння. Ми маємо розуміти, що все наше життя, оцей престол, на якому ми служимо сьогодні. Ми освячували антимінси, теж це якби замість престолу, без якого не може священик звершувати літургію. Це є людське серце. І цей храм – це є тіло наше. І це служіння, літургія, це ми маємо принести жертву все наше життя на цьому престолі нашого серця. Принести в жертву Богові. Наше життя – це жертва Богові, а не самоціль. Бог дав його нам не для того, щоб ми руйнували самих себе поганими звичками, залежностями, якимись сварками, конфліктами, амбіціями і так далі. Не для того дано нам життя. Воно дано для того, щоб ми як чисту жертву на чистому жертівнику принесли це життя в жертву Богові. І тоді Він нам повертає це ж наше життя, але вже наповнене плодами Духа Святого. Як вони виражаються, ці плоди, як ми їх можемо відчути в собі і довкола? Вони, їх перерахував ці плоди апостол Павло в посланнях до Галатів. Ви можете перечитати, там небагато розділів, послання апостола Павла до Галатів. І там в шостому, здається, розділі йдеться про плоди Духа Святого. Якщо їх так редукувати, скоротить, звести до загальних, то перший плід Духа Святого – це, е, да, це мир душевний, мир душі. Коли я е, згрішив, миру немає в душі. Я не можу молитися, я не можу е, бути з Богом, я не примирений з Богом, мені потрібне покаяння. Коли я постійно в мирі з Богом, то є мир, душевний мир, спокій всередині. Це один плід Духа, це результат якби духовного нашого життя. Тільки наші зусилля ми робимо, але якщо ми на городі працюємо, а не йде дощ, і нема достатньо сонця, і нема достатньо вологи, то плоди, плодів не буде. Так і в нашому духовному житті. Ми маємо трудитися, обробляти, виривати бур'ян і виростати, очищати серце, трудитися на цьому жертівнику. Але Бог це зростить своєю благодаттю. Це як дощ, або сонце, або повітря. І тоді даються плоди. Мир душевний, радість обов'язково. В душі, що б не відбувалося зовні в християнина, плід духа – це є радість. Мир, радість і простота або щирість в стосунках. Християнин має бути щирим в стосунках. І це не це його природа така, оця простота, щирість і відвертість. Він не є подвійний, він не може бути подвійним.
Потім від цього народжується милосердя до інших людей. Коли християнин сповнений плодів Духа Святого, то він не дивиться на грішника звисока, що я духовний, а той грішник. Він дивиться на грішника з любов'ю, милосердям і терпінням, а інколи довготерпінням. Бо знає, що я такий же, як і цей грішник, і я ходжу по тонкому льодові, можу провалитися в будь-який час. І найвищим даром Духа Святого, плодом, це любов. Любов в усьому. Християнин, який е, трудиться, обробляючи жертівник свого серця, і заради плодів Духа Святого, він в усьому проявляє любов. І це з роками має наростати, не навпаки, тому що це процес всього життя. Не можна так раз, і ти вже став духовним, святим і, і літаєш на крилах. Це праця всього життя. І про це треба завжди пам'ятати. За плодами ми можемо відрізнити дерево, за плодами ми можемо відрізнити будь-кого, хто каже гарні слова, але робить зовсім інше. За плодами ми можемо побачити, що насправді є сьогоднішня Московія і які там є плоди сатанинські. Хай би вони там всі в золоті, з кадилами, там, в облаченнях і таке інше, і гарними словами прикривалися. І так само, але головне дивитися на себе, дбати про свої плоди, знати, що наше ходіння до храму, наша молитва, наш піст, все, що ми робимо, щоб бути з Христом, це все жертва Богові, і результат цієї жертви – це плоди Духа Святого. Якщо їх нема, то хай би я в золотих ризах був, все рівно це мені не допоможе. І якщо б навіть розбив би лоба собі від поклонів, це мені не допоможе. Тому завжди про це пам'ятаємо. Святитель Миколай в нас є взірець, він, він здобув цей плід любові. І за, за це ми його любимо, що і, і після смерті він проявляє цю любов, він служить ближнім, тому що до нього звертаються і отримують допомогу. Всіх вас зі святом, хай Господь всіх благословляє, дає сили, терпіння і всім нам перемоги. Ми переможемо, бо е, ми є на стороні добра. І треба цього триматися, рухатися вперед з терпінням, і все буде добре.